Шановні українці, українки, сьогодні багато нарад, Міністерство оборони та Генштаб, всі пакети, які доступні, а також наші потреби. Предметно ми готуємось до Рамштайну, доповідь Служби зовнішньої розвідки, багато питань, наші перспективи. Також сьогодні обговорили деякі деталі нашої роботи з Євросоюзом щодо переговорного процесу. Були спікер Верховної Ради, урядовці, команда Офісу. Цей рік у нас має бути саме таким результативним в перемовинах щодо вступу України в Є С. Як це потрібно Україні, а отже безпеці всієї нашої Європи. Цьогоріч в Є С головування спочатку Польщі, друге півріччя головування Данії, наші дуже відповідальні партнери. З української сторони ми забезпечимо все необхідне для того, щоб зробити правильні кроки. І ще одне. Говорив з президенткою Швейцарії. Для України важливо, що відносини між нашими державами залишаються змістовними і спрямовані на швидше досягнення миру. Україна вдячна Швейцарії за нашу спільну організацію першого саміту миру. І ми цінуємо, що зараз Швейцарія готова допомагати і політично, і організаційно. І ми обговорили з пані президенткою комунікацію з ключовими